Що спільного може бути у продавчині мобілок, працівника СТО, студентки та безробітного подружжя? Як виявилось, одне кримінальне провадження, яке стосується порнографії. Почалась історія із того, як кіберполіція виявила порноконтент, на якому продавався трафік. Сліди привели до подружжя, яке мешкає у Луцьку. І, схоже, в ході розслідування виявили ще кількох фігурантів.
З ухвал суду дізнаємось, що в 2019 році лейтенант поліції відділу боротьби з кіберзлочинністю у Волинській області, моніторячи інтернет, виявив порноконтент, на якому продавався трафік. Більше того, в створенні такого контенту запідозрили подружжя волинянки та уродженця Кримського півострова. Інтимні фото та відео зі своєю участю вони розміщували на відповідних сайтах. Згодом у цій історії кіберполіцейські вийшли на слід ще однієї персони.
Встановлено, що особа 8 та особа 9 спільно з громадянином особа 7 за грошову винагороду розповсюджують фото та відеоматеріали порнографічного характеру за допомогою 30 веб-ресурсів, адмініструванням яких займається останній. Також вищевказаний громадянин являється власником карткового рахунку, який використовує для отримання грошових коштів за продаж трафіку на вищевказаних веб-ресурсах.
В ході обшуків у фігурантів цієї історії серед вилучених веб-камер, ноутбуків, телефонів та банківських карток знайшли навіть предмети для інтиму, які, ймовірно, й використовувались для створення порнографії. Захисники правдами-неправдами намагались повернути вилучені та арештовані речові докази.
Вилучені в ході обшуку речі, зокрема ноутбуки, веб-камери, Wi-Fi пристрої та інші речі, на його думку, не відносяться до спеціальної техніки для створення порнографічної продукції та є звичайними речами, призначеними для роботи та спілкування в мережі інтернет.
Загалом подружжю повідомили про підозру стосовно виготовлення та розповсюдження порнографії 25 лютого 2021 року. Згодом в цьому ж кримінальному провадженні і за цією ж статтею через тиждень аналогічну підозру вручили продавчині мобілок. 17 березня таку ж підозру одержала студентка на той момент четвертого курсу Волинського вишу. А вже 16 серпня в цьому кримінальному провадженні вручили підозру водію на фірмі канцтоварів, уродженцю села Підлості, що на Рівненщині, та уродженцю міста Чернівці, який офіційно працює установлювачем на автогазовому СТО. Щоправда, в рамках цього кримінального провадження, окрім статті, що стосується порнографії, в цих двох підозрах вже була й частина друга статті 209 Кримінального кодексу України. Мова йде про відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. Спочатку всім підозрюваним обрали запобіжні заходи у вигляді домашнього арешту на 2 місяці. Подружжя його оскаржувало, мовляв, доглядають бабусю та дідуся чоловіка. А ще з Збираються таки йти працювати, а тому домашній арешт поставить молоду сім'ю у скрутне матеріальне становище. Згодом учасникам цього провадження таки змінили запобіжки на особисте зобов'язання. 1 вересня 2021 року до Луцького міськрайонного суду з Волинської обласної прокуратури таки надійшов обвинувальний акт відносно усіх п'ятьох. Суди в цій справі про порнографію та відмивання доходів тривають і досі. Щоправда, проходять вони за зачиненими дверима. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.